На годиннику 10 ранку черкащанка Яна з п'ятирічним сином Русланом на прогулянці обходять фестивальні околиці. Жінка розповідає, що подібні заходи не пропускають.
З 2,5 місяців буквально він ночує з нами в палатках. Ми з чоловіком дуже активно відпочиваємо постійно. І тут взагалі чудова природа, чудовий захід.
А от родина Корольових нещодавно прокинулася, кажуть, снідають холодноярським козацьким кулішем.
Смачно, діти?
Дуже сильно смачно.
Вчора до пізньої ночі танцювали, сили витратили. Сьогодні маємо також намір до пізньої ночі гуляти. І вони витримують, так що набираються сили. Холодноярської і кулішової козацької.
Рецепт прадавньої страви відтворили за письмовими згадками, розповідає працівниця нацпарку «Холодний яр» пані Юлія. Стравою пригощають усіх охочих, проте рецепт тримають у секреті.
Наш директор знає цей рецепт, з нами поділився, навчив нас приготувати, і тепер ми готуємо.
Сам директор нацпарку Богдан Легоняк біля вогнища не чергує. Він повів екскурсію околицями.
За одною із легенд, великий київський князь Ярослав Мудрий прийшов у цей край воювати, боронити, виганяти ворогів. Місцина йому сподобалась, тому що тут ці вали, рови, це ще давнє скіфське городище.
Відвідувачі фестивалю намагаються не пропустити нічого з його оповідок, говорить один із них Давид.
Мене дуже затягнула ця вся історія, бо вона настільки має в собі величезну силу та енергію минулих поколінь, які так цікаво конвертуються зараз.
Поки одні повільно обходять тутешні пагорби, інші повертаються із забігу.
Кров Святослава вимагає, бо хто тремтить, немов осот, той не живе і не вмирає.
Ігор першим подолав 15-кілометрову трасу. Його результат – 1 година 5 хвилин.
Загалом складностей великих не було, лише те, що в деяких моментах палило сонце, проте організатори подбали про те, щоб в разі чого завжди була під боком карета швидкої допомоги, тож проблем з цим не виникало. Але траса не складна, тому що знаєш, що біжиш до таких місць сили.
Впродовж двох фестивальних днів для відвідувачів працюють ятки з крафтовою продукцією місцевих виробників. Бджоляр Сергій з Мельників, окрім меду, сот та пилку, пропонує ось такі свічки.
Зараз у мене близько 50 форм. Тут не всі зараз представлені, а такі самі продаваємі. От. І роблю сам форми. Дружина у мене ліпить з пластиліну, наприклад. Потім я по ній роблю опалубку, виготовляю силіконову форму і потім вже йде процес заливки.
А гончар Микола приїхав з Кропивницького. Говорить, ще не пропустив жодного холодноярського фестивалю.
Якщо ми тягнемо, ми повинні, дивитися, ручки разом поставити. Цей пальчик легесенько доторкнувся до стіночки, не дуже. Цей до стіночки доторкнувся, не дуже. Працюємо ми в техніці молочіння, тобто молоком закриваються пори і колір дає молоко. Темний колір дає молоко. Технологія прадавня наших дідів, прадідів. Тобто це саме перше, коли закривали Білками, жирами там, молочними пори, тому що якщо не закрити, то можна налити, ранком прийти, вона буде, тут буде калюжа. Тобто глина має пори, їх треба закривати.
Цьогоріч до програми фестивалю внесли і гутірки на актуальні теми із різноманітними спікерами – письменниками, журналістами-розслідувачами, волонтерами. Усе, аби відвідувачі могли відпочити із користю, розповідає член оргкомітету Віктор Васюра. Після дворічної перерви, говорить, організувати подібний захід було непросто.
В цей рік ми з великими зусиллями знайшли можливість, бо у нас майже всі в оргкомітеті на фронті або волонтерять, зібратися на 2 дні і організувати такий захід.
Хоч до повномасштабної війни нескорена нація збирала в рази більше відвідувачів і учасників, говорить Віктор Васюра, проте і нинішній фестиваль перевершив сподівання організаторів.
Це десь тисяч дві людей за 2 дні фестивалю, тобто масштаб солідний, ми навіть трошки перевиконали наші очікування.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.